Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зараз з нами на прямому зв'язку. Іване, добрий ранок.
Так, вітаю я вас.
Може, у вас є трохи більше інформації про цей вибух в Бердянську?
Я пропоную в цілому підвести підсумок тижня сьогодні в неділю. Тож в кожному місті глибокого тилу було сьогодні на цьому тижні надгучно. І Мелітополі, і Бердянську, і Генічеську. Звичайно, Бердянськ на цьому тижні приніс найбільші втрати ворогу, тому що там на Бердянському аеродромі було знищено велику кількість рашистських гвинтокрилів, які саме і були одною з найбільших загроз для наших українських військових на запорізькій лінії фронту. Вчора також вибухало на території тимчасово окупованого Бердянська і саме на території аеродрому, тож продовжується там ліквідація ворога. Але найголовніше це те, що ворог вже чітко розуміє, що немає в нього глибокого тилу на території тимчасово окупованої Запорізької області. Саме через те ми бачимо декілька тенденцій. Перш за все, ворог продовжує переміщення своїх військових, свого тяжкого озброєння і роззосереджує його. Також ми бачимо, що ще більше рашистських військових вони почали розміщати на території Азовського узбережжя, а саме на території Генічеська, на території Кирилівки та Приазовського. Саме там вони роблять свої тренувальні бази, і одна з найбільших сьогодні сконцентрована між Бердянськом та Маріуполем. Саме там ворог сьогодні концентрує величезну кількість своїх військових складів боєприпасів. А також можна сказати, що цей тиждень ознаменован ще тим, що ворог розпочинає будівництво чергової оборонної лінії. Не знаю, яка вона вже за розрахунком, але ми бачимо тенденцію, що до портів Бердянська та Маріуполя ворог почав привозити кораблями бетонні споруди, почав привозити чергові партії зубів дракону для того, щоб будувати чергову лінію оборони, чергові оборонні споруди. Так ми тенденцію бачимо безпосередньо між Бердянськом та Маріуполем. Ворог продовжує будувати лінію оборони, а також в напрямку Полог та в напрямку Токмака також ворог окопується і намагається побудувати те, що буде заважати нашим військовим. Але впевненим, їм це точно не вдасться встигнути зробити.
Ну, поза як ми вже так пройшлися, ви вже пройшлися по тих основних подіях, які відбулися упродовж тижня. Застосування ракет «Атакамс» ми теж не можемо не згадати. Чи зараз вже час зробити висновок, який ефект це мало на окупантів? Я маю на увазі і моральний, але, очевидно, і з точки зору військової.
Морально точно мало досить поганий, але для нас добре, для них поганий. Але ми бачимо одразу, коли є вдала ліквідація ворога, що це відображається на нашому місцевому населенні. Сьогодні ворог продовжує масові фільтрації, масові знущання над нашими мешканцями.
Особливо це можна побачити в Токмаку, там, де ворог проводить надпотужну фільтрацію. Наприклад, сьогодні вони перейшли до нового заселення, до будинків та квартир. Тепер вони майже опечатують всі квартири першого поверху для того, щоб на першому поверсі заселяти своїх військових та тих, хто приїжджає до тимчасово окупованих міст. Також ми бачимо тенденцію, що вони проводять фільтрацію і в Мелітополі, і тепер проводять її і серед дітей. Вони намагаються знайти тих дітей, не лише вже дорослих, а тих дітей, хто має зв'язок з мешканцями, які виїхали з тимчасової окупації, тим, що вишуковують застосунки для онлайн-навчання, вишукують меседжери Сигнал, а також вишукують, навіть якщо українська мова встановлена в телефоні або в комп'ютері, це також для них тепер ворог. Що стосується військового, як діє в військовій частині те, що продовжується знищення ворога, звичайно, ми бачимо на поведінці їх ворожих військ, які знаходяться на нашій території. Вони між собою сьогодні чинять перестрілки. Ці перестрілки були щонайменше декілька разів на території тимчасово окупованого Мелітополя. Ми бачимо, що вони просто розстрілюють своїх дезертирів. І так місцеві мешканці повідомляють, що в посадках біля Токмаку вони знаходили тройку та четвірку рашистських розстріляних військових. Тож вони показують свою реакцію таким чином, що вони намагаються вбігти з поля бою, але, на жаль, сьогодні це носить одиничний характер, а не масовий.
Ну, це сьогодні. Як буде далі, побачимо. Звичайно, про це з вами поговоримо в ефірі. Іван Федоров, вдячні вам, міський голова Мелітополя, про поточну ситуацію на Мелітопольському напрямку, в цілому на Запоріжжі.